Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. Сьогодні гість у нашій студії Олена Шульга, арт-директор міжнародного джазового фестивалю Art Jazz Cooperation. Доброго дня, Олено.
Доброго дня.
Незабаром рівнян очікує кілька подій, кілька свят. Це День Незалежності, День міста, ну і, звичайно ж, Art Jazz Cooperation дві тисячі п'ятнадцять, так, який буде відбуватися двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня в нашому музичному драмтеатрі і в Луцьку в замку Любарта. Скажіть, як от одночасно вдалося поєднати два міста? Це означає, що глядач буде бачити тільки одних музикантів, чи вони будуть мінятись? І як це, що це буде?
Отже, мабуть, спочатку я почну з історії фестивалю, тому що нам вже вісім років. От, і фестиваль був заснований Сергієм Гембергом, президентом джаз-клубу «Джем». А через те, що він дуже любить джазову музику, він є таким досить солідним меломаном. Він багато часу проводив за кордоном, тому що виїжджав...
Це й був закордонний досвід втілення, так?
А, та ні, він просто виїжджав на лайв-концерти зірок, таких як Шаде, Анна Марія Йопек та інші. Та, і одного разу, повертаючись зі своєю дружиною з а, такої подорожі джазової, він їхав крізь Луцьк і раптом почув джаз у замку Любарта. Він здивувався, приїхав туди і побачив там дійство саме за участі українських джазменів. Ну і потім у нього відразу виникла думка, чому би не зробити фестиваль, який би об'єднав два міста.
Традиційно.
Так, тому е, наразі Art Jazz Cooperation об'єднує не тільки джаз, не тільки, скажімо, е, аудиторію, але й Луцьк і Рівне. Тому що наприкінці серпня традиційно е, ці міста стають такими яскравими майданчиками джазової музики.
Джазові міста-побратими.
Ну, щось такого плану, так. Тобто в Луцьку це наші партнери, це Луцький джазовий клуб, Олег Баковський та Віктор Грицюк, а в Рівному це ми. І тому е, така, скажімо, локація, вона дає можливість і лучанам, і рівнянам долучитися до джазу і побачити і світових зірок джазу, і українських. І, звісно, що музиканти будуть представлені і там, і там, тому що йде ротація, так? Тобто, наприклад, двадцять восьмого музиканти грають в Луцькому замку, вони потім двадцять дев'ятого в Рівному, тому ніхто нічого не втрачає.
Якщо вони в Луцьку,
<laughs> Ні, абсолютно, абсолютно.
ніхто не буде ображений, ні лучани, ні рівняни. Скажіть, будь ласка, минулий рік у вас була провідна ідея самого фестивалю – це благодійність. Ви збирали кошти, ви проводили дуже велику роботу по залученню і спонсорських коштів, і людей, які не стояли осторонь.
Так.
Чим завершилось? Чи ви задоволені взагалі результатом і який він був той результат?
Ви знаєте, ми насправді дуже пишаємось. Насамперед тому, що на наш фестиваль приходить особлива аудиторія. По-перше, це люди, які здатні сприймати та чути меседжі джазу, відчувати його красу. Люди, які мають свій певний рівень культури, обізнаності і нетрадиційне мислення. І тому Art Jazz Cooperation – це такий майданчик, де всі ці люди зустрічаються.
Випадкових людей мало.
Ну, скажімо, ці випадкові люди приходять, потім кажуть, я не знав, що я люблю джаз, і вливаються от саме в цей такий осередок. І минулого року ми дуже були а, щасливі з того, що ця аудиторія нас настільки підтримала, і ми зрозуміли, що з її допомогою ми можемо зробити багато чого дуже важливого, що зробить наші міста і прогресивнішими, і гарнішими в плані культури. Так?
Ну і загалом добру справу.
Так, а, да. І а, ми не дарма обрали слоган а, минулорічний а, як «Make Jazz Not War», займайся джазом, а не війною. І а, ми зібрали до сорока тисяч гривень всі разом. І а, на ці гроші була, а, були закуплені рації для п'ятдесят першої бригади і відправлена в зону АТО. Ці рації відрізнялися тим, що їх не можна було прослуховувати, так? Тобто вони були захищені там від <laughs> якихось зовнішніх впливів, так? Ну і плюс е, щастям таким було, що дуже багато музикантів нас підтримало. Тому що, так, звісно.
А зворотня реакція за то була?
Ну, насправді нам зворотньої реакції не потрібно було, тому що ми робили таку дуже кльову справу і, знаєте, бувають, ну, наприклад, люди, які там...
А те відчуття потрібності.
Так, це, це, знаєте, от відчуття, до речі, дуже я гарно згадую це відчуття, от почну з музикантів, тому що, ну, ситуація в країні напружена і не всі би е, хотіли приїхати, тому що не знали, що відбувається, так? Тому що десь в кожній країні якась своя інформаційна, е, скажімо, ну так, були і такі, такі нюанси були теж, але до нас приїхали музиканти з Шотландії, з Франції, з Америки, от, з Польщі, і вони всі підтримали Art Jazz, і це був просто шикарний фестиваль, який, та, та, який от настільки він був душевним і настільки багато було слів підтримки від, як зі сторони музикантів, так.
Закордонні гості остерігались трішки їхати. Інтернаціональний, можна сказати.
От, і такий був момент, коли, ну, нас, ми взяли таку вівцю, яку зробив коваль Роман Валігурський, от, і поставили її в фоє, і туди збиралися всі кошти. І потім ми звідси ж достали весь цей пакуночок з грошами, вийшли на сцену, прийшов Юрій Дюх, який тоді був волонтером, та, ну і зараз, от, і ми передавали йому ці кошти урочисто. І зал настільки реагував, п'ять хвилин всі просто стояли, плескали в долоні, і ясно, що хотілося вже й розплакатися від тих емоцій, ну, але це було дуже, дуже гарно, дуже потужно і, ну, насправді ми свої мети досягли.
І головне, не даремно.
Так, так, так.
А що цього року? Кожен рік він інший, бо він інший.
А який сюрприз для глядачів ви підготували цьогоріч?
Цьогоріч а, у нас так само є свій слоган, який звучить як «Мистецтво бути вільним». І ми вирішили навчитися цьому мистецтву разом з нашими глядачами. За допомогою того, що на сценах Art Jazz Cooperation музиканти будуть представляти свою візію цього мистецтва за допомогою джазу. І так само митці, які а, працюють в різних видах мистецтва, таких як графіка, фотографія, театр, от, і в темі джазової музики, так, які вплітають це мистецтво в джаз.
Тобто ви трішки розширили рамки фестивалю, можна сказати, в плані...
А, так, ну насправді кожного року у нас проходить джазова фотовиставка, виставка майстрів різних, які займаються хендмейдом або ще чимось. А в, в Луцьку, наприклад, театр Гармидер постійно робить такі цікаві джазові імпровізації разом з музикантами. А до нас завжди, ну, завітає Light Dance Company, які представляли свої танцювальні якісь доробки. Тобто ми завжди намагаємось розширитись. Та? От Юрко Журавель в нас малює в real-time такі дуже прикольні малюнки, коли музикант на сцені, він джазує, а Юрко там збоку малює його емоції.
Тобто джаз вже вийшов за рамки просто музики, це як окремий стиль і світогляд врешті.
Ну так, до речі, це дуже розширює світогляд і якісь внутрішні рамки, це дуже приємно. Так.
Кого з хедлайнерів ви запросили цього року?
Ну, почнемо з того, що цього року ми дуже хочемо представити глядачам і двом містам зірок української джазової сцени, тому що у нас насправді в Україні є достойна кількість дійсно джазових музикантів, які можуть дивувати на рівні Європи та світу. А перший гурт, от який дуже мені приємно представляти, це гурт «Акустік Квартет» та Анна Чайковська. Акустік Квартет вже до нас приїжджав з таким джазменом, як Карл Фрірсон з гурту «Дефас», вони тоді грали разом. А цього року Аня Чайковська та Акустік Квартет представлять у нас на фестивалі свій другий альбом, який називається «Кросна». І насправді історія цього альбома дуже тісно пов'язана з Поліссям та Рівненщиною. Чому? Тому що, так, так, тому що в цьому альбомі будуть представлені веснянки, псалми, канти, саме ті, скажімо, такі старовинні пісні Полісся, які були записані і які зберігалися керівником гурта «Веснянка» Віктором Ковальчуком.
Цікаво. Це все чимала краєзнавча робота.
Так. І Аня Чайковська е, свій час просто, ну, вона, от що саме цікаве, вона зараз живе в Санкт-Петербурзі, так, ну, ніби Але вона там дуже е, промотує українську музику, і на багатьох фестивалях вона там співає українські пісні. І на це дуже гарна реакція.
Не можу не запитати, відповідно, е, якщо...
Реакція гарна, і, ну так, я, я розумію ваше питання, реакція дуже гарна, дуже позитивна, і тому вона вирішила піти далі, і вона почала шукати, от де б їй е, зв'язатися дійсно з спеціалістом, який має ці доробки, на фоні яких можна записати повноцінний альбом. Так вона знайшла Віктора, вона приїхала в Рівне, вона зустрічалася з ним, зустрічалася з Андрієм Ляшуком, нашим музикантом та мультиінструменталістом, лірником. От, і вони разом працювали над цими піснями, і потім разом з Acoustic Quartet виник цей альбом. А представлений він був вперше на фестивалі Альфа Джаз Фест у Львові, так, на сцені біля площі Ринок. Ну, а тепер у нас на фестивалі в Рівному та Луцьку. Тому очікуйте чогось дуже-дуже дивовижного.
Ну, звичайно, будемо чекати. А як сприймали взагалі українську культуру і, власне, саму, е, саму ідею пропагувати українське за кордоном, практично в ворогуючій країні, так, там, в культурному осередку?
Ну, наскільки от Аня розповідала, тому що ми її запитували і дивились інтерв'ю її а, на телеканалі «Громадське», абсолютно адекватно, абсолютно а, спокійно і гарно. І навпаки просили ще, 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 тому що, ну, Санкт-Петербург – це, мабуть, місто, де а, сформована така інтелектуальна еліта. І так, і я, ну, бачите, це така тема, яку не хочеться зачіпати, тому що самі знаєте, що в нас відбувається, але це, можливо, доказ того, що і тут, і там є нормальні люди, та, які сприймають і мистецтво, і культуру, і які поза інформаційною війною і всім, що відбувається, так.
Ось, власне. Звичайно.
І насправді це добре, що вона це робить.
Це прекрасно просто, що вона це робить.
Так. Угу.
Скажіть, минулий рік був таким більш інтернаціональним. Цей рік які країни будуть представлені?
Отже, оскільки ми представляємо українську сцену, це буде Україна і це буде Польща. Тобто дві країни цього року. І так, наша дружня Польща, насправді Польща дуже потужна стосовно джазу, тому що він в них розвивався давно, і в них дуже розвинений фрі і модерн джаз, і там багато зірок такого світового рівня.
Наша дружня Польща.
Але ще повернуся все ж таки до українських учасників фестивалю, тому що ще одним учасником буде дуже цікава особистість, яка точно знає, як бути вільною, це гуру українського джазу Олексій Коган. У Олексія взагалі дуже багато імен, Він є автором понад п'яти тисяч радіопрограм про джаз. Такий ваш колега, та, та.
Нічого собі.
От, він є е, директором фестивалю Альфа Джаз Фест у Львові, арт-директором Волошинської сцени на фестивалі Джаз Коктебель. Е, він має проєкт в Києві Jazz in Kyiv, де він промотує українських музикантів на досить високому рівні. І завдячуючи йому, насправді, багато світових зірок джазу приїхало у Львів, таких як Хербі Хенкок та інші. Там просто такий от величезний перелік.
Ну, сам фестиваль, звичайно, це величина.
Ну та, але це завдяки йому, тому що він завжди мав дуже хороший смак до музики. Якщо, наприклад, подивитися його інтерв'ю, він сидить так за столом дуже поважно, а там ззаду десь до тридцяти тисяч дисків джазових, дуже велика колекція. От, і ем, Олексій на фоні, ну, зрозуміло, що коли приїжджають музиканти і гурти, завжди є якісь історії, дуже цікаві. Про їхній характер, про їхню особистість, про те, та, що вони відчувають, як вони себе поводять і щось таке цікавеньке, що ти не зможеш побачити на сцені.
Звичайно.
Та? От, на основі цього в Олексія зібралося чимало історій, і він створив а, таку програму, як «Джазові історії» з Олексієм Коганом. І саме цю програму Олексій представить у нас на фестивалі, але
Її можна буде почути зі сцени.
так, звісно, але е, зрозуміло, що розповіді мають підкріплюватися музикою, тому з Олексієм приїдуть е, київські джазові музиканти, які будуть підкріплювати історію композиціями саме цих зірок джазу, та, про яких він буде розповідати. Тому це теж така дуже цікава е, річ, якої в нас раніше не було. От, а стосовно польських музикантів, е, в нас буде два гурти. Це квінтет New Bones з Кракова, і е, цей гурт вважається дійсно гуртом світового рівня, тому що вони подорожують по всьому світу, вони заявлені польськими критиками як най, найпотужніші джазмени Польщі.
Вони будуть вперше в Рівному.
Е, та. Ну, е, взагалі всі гурти, які приїжджають, вони е, зазвичай вперше. Тобто ми намагаємось представити нові проекти нових музикантів, так? Тобто в нас немає такого, що, наприклад, там приїхав гурт і наступний рік знову, знову. Якщо, звісно, нашим глядачам подобається музикант або гурт, вони нас починають там штурхати і казати.
Ну, я пам'ятаю, Волоші були вже тричі ніби, і кожного разу.
Так, але Волоші, але Волоші ні разу не були на фестивалі. Тобто це були концерти, самодостатні концерти. Але так, якщо, наприклад, гурт приїде, або там от Борис Савалделі, італійський співак, він був у нас на фестивалі, а потім ми його привезли ще, ще раз в Рівне з концертом. Тобто таким чином.
Цінова політика квитків і чи можна замовити, забронювати, яким чином, поки ще є час і є бажаючі, можливо, хтось не знав і подивився нас і тільки подумав, що хоче теж приєднатися до цього дійства.
Угу. Так, ну, наразі щодо бажаючих. От ви знаєте, це дуже приємно, тому що коли починається оця така підготовча кампанія Art Jazz Cooperation, дуже багато людей вже ходять до нас кожен рік. Вони чекають фестивалю, так, як такої дуже яскравої культурної події в місті, і вони вже самі починають телефонувати і питати про квитки. І це, ну, насправді дуже цінно, тому що ти знаєш, що ти робиш це не, не просто так, так, не даремно. Цінова політика досить лояльна цього року, від дев'яноста гривень до ста шістдесяти, і телефон для квиточків можете записувати сорок три двадцять дев'ять сімдесят три. Будемо раді вам допомогти. От. <laughs> Так, да, звісно, звісно.
Бронювання дійсне, можна звертатись. Е, скажіть, а рівненські музиканти, вони будуть представлені на сцені?
Обов'язково. Е, насправді, от, е, в фестивалі, в кожному фестивалі є якісь свої цілі, так? Е, наприклад, у нас, окрім промотування, наприклад, українського джазу або поширення джазової культури в місті, а ще одна така графа є – це допомога в розвитку молодим музикантам Рівного та Луцьку. Е, ми вже якось...
Ваші фестивалі об'єднують однодумців.
Так, так. Ми вже якось з вами говорили про те, як ми їздили в Грузію на проект Street Music Day, коли ми е, надали таку змогу і організували таку групу музикантів з Луцька, Рівного, Львова і Києва. Е, і ми поїхали в Тбілісі і там е, джазували разом з іншими країнами, так?
До речі, як вони винесли позитивні уроки з поїздки?
Ну, кожен раз, як ми зустрічаємося, хлопці кажуть, а коли ми знову поїдемо? <laughs> Ні, насправді це було дуже, дуже потужно для них і по враженням, і по розвитку, тому що коли вони приїхали, вони протягом тижня створювали нові композиції з музикантами з Хорватії, Польщі, Грузії, Вірменії, Литви і не пам'ятаю. <laughs> Там було багато країн. От вони об'єднувалися в нові групи і створювали новий джаз, або це може, міг бути і зовсім інший напрямок музики, а потім представляли своє мистецтво на головній сцені а, на проспекті Руставелі в Тбілісі ввечір, коли там ззаду гримів гром і блискавка била просто в гори, це було прекрасно.
А в Рівному просто неба не було бажання створити щось подібне?
А ви знаєте, ми дуже хотіли б. І ми насправді плануємо такий проєкт, але... <laughs> Да, це, це дуже цікаво, тому що тоді була можливість і так само привести молодих музикантів з інших країн і зробити от такий мікс культурний.
Тим більше маємо практично європейський центр і ніби зараз
Так, так, так. Ну, тобто це є в нас в планах, але поки що краще отак.
там підфарбували, там поремонтували, можна вже запрошувати.
<laughs> Ну, так, так. От. І тому е, ми так само і запрошуємо е, на фестиваль. Тобто у нас будуть представлені два гурти рівненських, так.
Рівненські.
А це дуже-дуже молодці хлопці, а, яких ви можете бачити в місті, в центрі міста, то вони грають біля Аміго, то біля Еко е, універмагу, так, і вони завжди дуже драйвові і дуже такі живі. Це Winchester Boys, ну їх якось по-іншому вони називалися, їх було дуже багато. Частина хлопців поїхала в Європу грати музику, так, а от е, залишився квартет, і хлопці в нас будуть відкривати гала-концерт двадцять дев'ятого Серпня. двадцять восьмого в нас буде інший гурт з Рівного, це Traveling the World. Назву можна перекласти як «Подорож світом». І музиканти насправді створюють свою музику, орієнтуючись на такі етнічні здобутки різних країн, так, як Туреччина, Ізраїль, Ірландія, ще там в них щось було. <laughs> І вони це все е, занурюють в джаз, і в результаті створюється якась така етноджазова нова музика, дуже красива. От.
Приємно, що рівняни теж наші долучилися.
Так, ну насправді бачите, в чому ситуація? Ми багато в чому просто не знаємо про таких людей. А коли от починаєш занурюватись в такі великі культурні проекти, то з здивуванням помічаєш, що насправді Рівне дуже багато наталановитих, творчих, дуже розумних особистостей, і це, це дуже приємно, їх багато. Скажу ще одну таку штуку. Ми перед фестивалем вирішили записати ролик, який називається «Джаз творить кожний». Ми писали це відео разом з Пашею Осіповим. От, і що ми придумали? Ми взяли просто навушники, в навушниках грав джаз, ми виловлювали наших рівнян, <laughs> примушували їх надіти це все на себе, прослухати композицію і сказати, що вони відчувають. І насправді, от, ой, дуже цікаві.
Якими були відповіді?
Хтось казав просто, що ой, це моя музика, круто. Хтось казав, що уявляє себе в тисяча дев'ятсот шістдесятому році на вулицях в британському пабі. А, тобто в кожного була якась своя асоціація, хтось хотів відразу щось робити. От, і ми в рамках цього спілкувалися з різними людьми. І, наприклад, коли ми прийшли до Романа Валігурського, нашого коваля рівненського, так, до нього в майстерню. Ну, ми були в шоці, тому що там дуже творча атмосфера, там горить вогонь, а от там є наковальня, на якій він працює, от він вдів навушники і просто джазував молотом так по металу. От, і це було просто нереально так споглядати. До речі, Роман представить свої роботи у нас е, так, у нас та, на гала-концерті у фоє, тому що у нас там буде арт-виставка.
Під час фестивалю.
Далі ми ще знайшли хлопчика, це Юрко, е, який е, танцює брейк-данс. І він теж, ми вдягнули йому навушники, і він почав танцювати. Ну, і це теж було просто неймовірно.
Брейкданс під джаз.
Та, джазовий брейк-данс, та.
Цікаво.
І цей ролик можна побачити в нас на Фейсбуці, в соцмережах, ну і насправді це дуже натхненно. Я всім раджу заглянути, там, що ж там було. От.
Цікава програма. Ми ще згадували про музичне училище.
Так, згадували. Це саме гурт Traveling the World, про який я так вам розп-, вже розповіла. Та, та.
Ми багато приділили уваги джазовому фестивалю дві тисячі п'ятнадцять Art Jazz Cooperation. Минулий рік теж був, я знаю, дуже насиченим, таким просто мега насиченим. І все ж таки з тих всіх подій, які пройшли так блискавично, і, здається, ніби було вчора, дивишся, вже закінчується дві тисячі п'ятнадцятий.
Угу.
Що з минулорічних подій, таких мистецьких, залишило найяскравіший слід?
От в пам'яті, в серці.
От ви знаєте, це питання, це насправді хочеться взяти, отак, знаєте, листочок і подивитись, от зробити перелік всіх концертів, які ми робили за рік. Тому що, ну, їх дуже багато, вони всі дуже яскраві, і а, коли ти вже в фестивальній лихоманці готуєшся, ти це все вже десь там забув. Та? Але е, одним з дуже яскравих і таких непересічних концертів це був е, концерт польських музикантів гурту «Волоші». Та? Він відбувався у нас в драматичному театрі. І насправді, ну, хлопці, вони настільки віртуозні і вони настільки швидко зростають в своєму мистецтві, та, що кожен, кожен концерт, він інакший, він кращий, він вишуканіший, він глибший. І я дуже-дуже пам'ятаю цей момент, коли от драмтеатр, у нас аншлаг, у нас немає жодного вільного місця. І вони настільки, от музиканти настільки вміли довести людей до повної мовчанки, коли от останній, да, останній е, звук віолончелі, і тут бах, і ніхто не говорить.
А в залі тиша.
І хтось так к-к-к. <laughs> Так, ну і це дуже, це дуже говорить про е, рівень музики. Або ще було, так всі помітили, це було так гарно, е, сидів віолончеліст на такому маленькому подіумі, і тут так спускається з долу пір'їнка дуже так плавно, йому на вухо, підходить скрипаль, так смичком цю пір'їнку чик. <laughs> Це теж так було. От, дуже-дуже красиво. І а, насправді ще цікавий такий момент про цей гурт. А, хлопці грали для президента України, так, у Варшаві, для Порошенка. От, і вони мені написали на Фейсбуці і кажуть: Оленко, ну, порадь якусь нам пісню українську гарну, ми її там обробимо, та, щоб, щоб, так, щоб йому сподобалось, ми хотіли б для нього заграти.
Щоб президент оцінив, було приємно.
Ну, я дала їм про Галю, яку прив'язали до сосни косами. <laughs> Ну, я їм дала три на вибір, але вони обрали, да, обрали саме цю композицію, сказали, все кльово, дуже круто, зіграли.
Найдобріша пісня.
От, все сподобалося, все було дуже гарно, а потім постфактум вони ж кажуть, а про що? Про що ж ця пісня? Ну, я їм перекладаю, вони, Оленка. <laughs> Але все було добре, все класно. Ну,
Але ж українська мова, вона зрозуміла, має бути і полякам, чи вони так?
ну, я думаю, що, можливо, ні. А, ну, якщо, дійсно, якщо спілкуватись повільно, то так. Але якщо, можливо, якісь літературні речі, то, можливо, і ні. От, тим більше хлопці, а, до речі, вони з Катовіц, з передмістя, і там вже є е, таке місцевість гірська Волоші, і там живуть гуралі, тобто це суміш поляків, румунів, чехів, там дуже-дуже велика етнічна суміш, та, і в них навіть свої є наріччя, на яких вони розмовляють.
Маємо завершення ефіру. Найближчі плани і побажання нашим рівнянам, відповідно.
А, ну, я почну, мабуть, з побажань. Я хочу вам побажати, по-перше, слухати джаз. <laughs> Щоб у вас а, в плеєрі або в ваших програвачах завжди грала якісна музика. Тому що насправді це змінює життя, змінює ментальність і дуже надихає. По-друге, я дійсно бажаю вам бути вільними, бути собою, от, а, знати про свої таланти і завжди не боятися їх реалізовувати, бути сміливими в житті і в його якості. Тобто будьте щасливими, приходьте до нас на фестиваль двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня, ми вас чекаємо залюбки. А стосовно планів, поки що мовчок, тому що ми спочатку відджазуємо, а потім розкажемо.
Поки за- завіса.
Так. <laughs>
Е, Дякую, Олено, за візит до нашої студії. Глядачам нагадаю, що гостем сьогодні у нас була Олена Шульга, арт-директор міжнародного джазового фестивалю Art Jazz Cooperation, і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Залишайтеся вільними, слухайте якісну музику. На все добре, побачимось на телеканалі «Ритм».